Вітаю вас, малята! Погляньте, як останнім часом усе довкола нас змінилося. Яким стало небо? Високим, синім, яскравим. Як змінилося сонечко? Воно піднялось вище, світить сильніше. Шле теплі промені, зігріває землю. Нещодавно земля була білою, засніженою. Сніг швидко тане, довкола багато чорних проталин, біжать струмочки. На дворі лунає веселий щебет пташок, капають краплі з даху. Настала весна. Зараз рання весна, і тому дерева поки що не розпустили листочків, а тільки готуються це зробити. Бруньки на них набубнявіють, відчуваючи весняне тепло. Але є таке деревце в нашому краю, що вітає ранню весну своїм дивовижним цвітом. Погляньте на ці гілочки. Це вербові гілочки. Що відбувається зараз з гілочками вербички? Вони цвітуть. Який гарний вербовий цвіт! Люди називають його котики. Якого кольору вербові котики? Котики світлі, біло-сірі. А як ви гадаєте, чому квіточки верби називають котиками? Які вони на дотик? М'якенькі, пухнасті, тепленькі, мов хутро справжньої кицьки. Котики на вербі з'явилися із бруньок, цупких лусочок. Таку розкриту лусочку ми бачимо поруч із кожним котиком. Чи пахнуть котики? Вербові котики мають ледь чутний приємний запах. Вигляд котиків верби змінюється, коли вони відцвітають. Вони зверху вкриваються жовтим пушком. На вербі розквітли котики маленькі, мов веселі діти, ніжні та легенькі. Гілочки вербичка сонцю простягає. Березневий ранок радісно вітає. Котики манюні – це вербове диво. Їх весна красуня рано розбудила. Малята, верба є народним символом нашої держави України. Без верби і калини нема України. Де живе верба, живуть річки. Де вербиця, там водиця. Чим заслужили на пошану ці рослини? З верби майстрували ясла у хліві для худоби, плели кошики.
Верби ростуть біля річок, ставків. Вони дуже люблять воду. За українським звичаєм вербу висаджували біля річок та ставків, щоб вона оберігала береги від обвалів та замулювання. А ще вербу в народі вважають цілющою рослиною. Недаремно, коли болить голова, радять прикласти гілочку верби до голови. Голова не болітиме. А ще весна славиться веселими святами. Гілками верби вітають під час весняного свята вербної неділі. В Україні за тиждень до Великодня люди святкують вербну неділю. Цього дня люди йдуть до церкви і святять вербові гілочки. Саме оці гілочки з давніх давен уважали цілющими, як свята вода. Ними легенько били всіх, щоб здорові були. А як б'ють гілочкою, промовляють: не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко. Зберігали ці гілочки на покуті за іконою. Вербові гілки називають лозою. З гілок лози плетуть великі кошики для дорослих, маленькі для дітей. Діти, я сподіваюся, що тепер, коли ви дізналися про вербу, народний символ України, ви не будете ламати вербового цвіту, а просто будете милуватися його весняною красою та радіти цьому маленькому диву, що подарувала нам навесні природа. Бажаю вам здоров'я і жити під мирним небом в нашій Україні.